Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Козеріг. Ймовірно, наступного тижня ви відчуєте, як покращується ваша грошова ситуація. Якась напруга, що пов'язана з фінансами, поступово відступить, і ви зможете спокійніше дивитися в майбутнє. Це може бути час, коли ви знайдете додаткові джерела доходу або будете з більшою впевненістю управлятися своїми витратами. У вас з'явиться шанс трохи заощадити або залагодити якісь питання, що давно потребували вашої уваги щодо фінансів. Наступного тижня ви перестанете відчувати якийсь постійний стрес через гроші. Шкода, але щодо здоров'я, ймовірно, наступного тижня ви можете відчути якусь емоційну втомленість, що позначиться на вашому фізичному стані. Можливо, ви переживаєте або відчуваєте втрату енергії через різні життєві події. Ймовірно, ваш організм потребує якогось відновлення. Можливо, вам потрібно більше часу для себе, щоб перезавантажити емоції та зібратися. Наступного тижня потрібно не ігнорувати сигнали власного тіла. Ваш емоційний стан наступного тижня буде дуже відображатися на здоров'ї. А от в романтичному житті наступає світла і позитивна пора. Якщо ви вже в стосунках, то цей тиждень принесе вам відчуття єдності та якоїсь підтримки. Ваша кохана людина буде вам вірна і надасть вам необхідну емоційну підтримку. Ви будете немов ото два голубочки разом. У вас буде взаєморозуміння, у вас буде підтримка, у вас буде кохання, у вас будуть чудові стосунки. А якщо ж ви самотні, то наступний тиждень – це дуже сприятливий період для того, щоб зустріти кохану людину і для того, щоб у вашому житті з'явилося кохання. В плані відпочинку, швидше за все, наступного тижня ви зрозумієте, що не потрібно постійно шукати якісь складні або незвичайні способи розслабитися. Може бути так, що от звичайний вечір з улюбленою книгою або прогулянка на свіжому повітрі, чи відпочинок з друзями може вам дати більше відновлення, ніж якийсь важкий, але не зовсім комфортний план. То швидше за все наступного тижня в плані відпочинку ви будете просто насолоджуватися моментом. Горнятком смачної кави, приємною розмовою, свіжим повітрям, щось ось таким, чимось ось таким, наче і буденним, але приємним, те, тим, що дійсно дарує розслаблення, тим, що дійсно заряджає енергію і допомагає вам відновлювати сили.